І зрештою приміщення залишає і сам Андрій Єрмак.
Друзі, всім привіт! Ну що, Українська правда знайшла Андрія Єрмака. Де він і що він робить? Дуже цікаве розслідування. Зараз коротко про це і трішки інсайдів. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Починаємо. І так, Українська правда знайшла Андрія Єрмака. Де же Андрій Єрмак? Ні, друзі, не на фронті, як він обіцяв, а в Києві, значить, і немножко в Конча-Заспі. Українська правда знайшла його офіс біля урядового кварталу, прямо біля урядового кварталу, до речі, біля театру Франка, там, де були протести проти ліквідації незалежності НАБУ і САП і проти самого Єрмака влітку. Дуже символічно. Там у нього тепер офіс, і там він проводить зустрічі. Так, Українська правда зафіксувала його зустріч там з Олександром Камишиним. Це колишній міністр стратегічних галузей промисловості, Укроборонпром, колишній очільник Укрзалізниці, людина, яка дуже-дуже всередині всіх питань по оборонці, і е, який тепер радник Зеленського по стратегічних питаннях. Камишин приходив, там годину зустрічався, УП попросили його коментар, Камишин сказав, що забув, про що розмовляв з Єрмаком. Ну, просто забув. Бува. Ще зафіксували зустріч Єрмака з послом України в Ізраїлі паном Корнійчуком. І тут дуже цікаво, тому що саме в Ізраїлі знаходиться, правильно, Тимур Міндіч, який, думаю, що багато чого може розповісти про Єрмака. Більше того, після, як з'ясували журналісти, пан Корнійчук повертався коли з України в Ізраїль, то повернувся він одним рейсом і разом з таким собі паном Фоміним, який є адвокатом Єрмака. Ну і далі він підвіз цього адвоката Єрмака в місто Герцлію, де, власне, і живе Тимур Міндіч. Який, скільки співпадінь. В коментарі журналістам пан Корнійчук сказав, що Фоміна знає давно, Єрмака теж знає давно, да, зустрічався, ну, просто так. Фоміна ні з ким не зводив, ніяк по Міндічу не допомагав, просто, от просто випадково летіли разом, ну і просто підвіз знайомого до туди, куди йому було треба. Ну, от так. Ну, це тільки ті зустрічі, друзі, які зафіксовані. Також зафіксували журналісти, що Єрмак катається в санаторії Конча-Заспа, це який прямо в них там спільний паркан з держдачами, на яких в тому числі живе Зеленський. А як нагадаю, я вам розповідав на цьому каналі раніше, і тепер це підтверджується, що саме там Зеленський з Єрмаком продовжує зустрічатися. Також вони зафіксували поїздку Єрмака до Умєрова.
І як він там три години провів в квартирі Умєрова. І Умєров підтвердив, що зустрічався з Єрмаком, але просто за життя говорили. Розумієте, з ким не зустрінеться Єрмак, всі просто за життя з ним говорять. Може, він тепер такий, я не знаю, знаєте, типу психолог в них, чи вони в нього, складно сказати. Але ніхто не пам'ятає, ні, серйозних справ ніяких нема. Віримо, да? Ну і дуже смішний епізод в цьому розслідуванні в кінці. Михайло Ткач зафіксував, що Єрмак їздить регулярно в спортзал в Палаці спорту. Чому туди цікаво? Це державний, йому там спеціально відкривають двері, і в нього там такий свій маленький, такий як приватний спортзал. А, так от, там Ткач спробував взяти коментар в Єрмака, подивіться, як це було.
Доброго дня, пане Єрмак. Михайло Ткач, Українська правда. Пане Єрмак, можна одне питання вам поставити? Не можна.
Не вийшло. Але після цього Ткач зайшов, власне, в цей спортзал, бо там ще був охоронець Єрмака, до речі, про охоронця зараз додам. Той, правда, зробив вигляд, що він не охоронець, і тому Ткач зміг побачити зсередини цей спортзал. І ми з вами, друзі, дізналися улюблений фільм Андрія Єрмака. Це «Джентльмени удачі». Дуже показово, що зайшов туди Ткач в момент, коли в фільмі був той момент, де говорить герой, якого грає Леонов, говорить про героя, якого грає Савелій Крамаров, говорить «вор он». Дуже, друзі, показова історія. Ну і взагалі показова, якщо ж ви подивились на цей спортзал, на ці якісь такі атмосферу дев'яностих, я би сказав, і на улюблене кіно Андрія Єрмака.
Федя!
Ты, Мишка!
Петя!
Здорово!
Здорово!
Мишка!
Петя! А я смотрю, ты это или не ты?
Ну, не он это, погоди ты! Ну, рассказывай, как ты, где ты?
Ну, работаю на шарик подшипнике, инженер.
Ну, молодец!
А ты?
Я...
Вор он.
Это не смешно, тетя.
Не смешно. За мной. Куда? На даче будем жить у барыги одного. Договорился сейчас.
Кто это?
Ермаков Федя. Мы с ним в детдоме вместе были.
Показова, друзі, дуже історія. Ну і про охорону. Охорону вже теж впізнали. Це співробітники УДО, Управління державної охорони. Чому УДО охороняє Єрмака, невідомо. Цікаво. Колишній голова Офісу президента ніяких більше державних посад не займає. До чого тут УДО? Здавалося б, правда? Ну, в общем, питань виникло багато після цього розслідування. Одне ми дізнались точно, що в Андрія Єрмака фронт проходить по приватному спортзалу, правда, в Державному палаці спорту, по офісам біля урядового кварталу і по Кончі-Заспі. Це після всіх цих заяв, що він іде на фронт і буде там воювати. Ну і про те, що його адвокат чомусь їздить в Ізраїль, чомусь зустрічається з адвокатом Міндіча. В общем, похоже, якось виробляють якусь спільну позицію. Дуже цікава, друзі, історія. Пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.